Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві четверте грудня, тисяча п'ятнадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні в Миколаєві зранку був перший сніг, і зараз може бачити, щось таке мокре падає, але бистро тане, бо зараз десь плюс два градуса. Ну а вночі росіяни, як завжди, пустили мопеди. І цього разу на Миколаївську та Одеську область. Але вони тут були транзитом. Всього п'ятдесят дронів на півдні та на півночі України, двадцять дев'ять збито, вісімнадцять впали на відкритій місцевості. Про прильоти інформації поки що немає, сподіваюсь, нічого серйозного. В Одесі та Миколаєві тривають відключення світла, десь загалом за добу вимикають дві години зранку, дві години ввечері або вдень. Ну так ще більш-менш нормально. На Миколаївщині вночі збили три дрона, які запустили росіяни. І також були артилерійські обстріли та атаки еф пі ві дронами в районі Очакова. Там росіяни перебили лінію електропередач. Комунальники зараз працюють. Жертв серед цивільних наче немає. На Херсонщині минулої доби після російських обстрілів двоє людей загинуло, ще п'ятеро травмованих. Трошечки гарних новин було цієї ночі. Дрони знову полетіли на Росію, цього разу на авіабази. Є відео, як щось летить, вибухає. Чекаємо на гарні пожежі тепер там. Ну і донатимо на еф пі ві.